Ми не використовуємо налбуфін. Ми стараємося взагалі використовувати не наркотичні засоби. А от на позиціях може бути все, що завгодно. Людина, яка боїться болю, вона з собою щось та візьме. Як правило, це чомусь налбуфін. Він самий доступний, він самий такий розповсюджений. Придурок, хочеш задихнутися і померти в окопі? Пожалуйста, забирай з собою цю ампулу. Ну, кожен адекватний медик намагається боротися з цим в своєму підрозділі.
Окей, дивись, голова сюди, ноги сюди, закидаєш і лягаємо.
Люди бояться болю, і вони будуть робити все, щоб якось себе перестрахувати. І от навіть не сам біль страшно, страх болю.
Ну, ми з цим працюємо, розказуємо, пілпаки видаємо, і все тяжко, але давайте, ну, пробувати.
Антону вдалося кинути налбуфін у реабілітаційному центрі. Він проти того, аби препарат був доступний в аптеках. Суспільне розслідувало, чому наркотичне знеболювальне таке популярне в Україні. Про це дивіться у розслідуванні за посиланням.